Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні відео буде в форматі такого невеликого влогу. Я покажу вам те, що знімала протягом періоду від мого останнього відео і до сьогодні. І також там зовсім небагато, і також покажу вам одну свою готову роботу і покажу те, що я зараз в'яжу. Між відео у мене все-таки виходять великі перерви. Я а, не можу, напевно, війти в графік, я не те, що не можу. Мені здається, я трошки вигоріла в плані Ютубу. А мені взагалі, коли переїхала в іншу країну, змінила, звичайно, в налаштуваннях, і перегляди дуже сильно падають, можливо, і не тільки від цього. І якось немає, не знаю, бажання, напевно, приділяти і так час, якого досить мало в мене зараз, ще для того, щоб регулярно випускати відео. І я вирішила, що YouTube я буду вести тільки таке в своє задоволення, коли у мене буде натхнення, буду знімати відео, буду показувати, що в'яжу, що зв'язала. І навіть я казала в минулому відео, що знімлю майстер-клас на шкарпетки, але не знаю, я почала його знімати, і щось він мені зовсім не йшов, нічого в мене не виходило, і я вирішила, що я не хочу. Не буду я цього робити, принаймні поки що. Можливо, коли в мене повернеться якесь моє натхнення, я це зроблю, але не зараз. І відео я просто буду знімати тоді, коли насправді мені цього буде хотітись, і я не буду слідкувати за перервами відео. І ось так. І думаю, а якщо <laughs> ви хочете відео, яке будуть виходити кожного тижня, то це не, не проблема. А, тому, тому так, але а, тим не менше, я ще знімаю, я в'яжу, бажання в'язати в мене не пропало, і просто я хочу в'язати якось так, не знаю, напевно, повільно, більш своє задоволення, нікуди не спішучи, навіть якщо довгий час не буде якогось там просування, це не біда. І більше часу я, напевно, хочу приділити своєму інстаграму, я б хотіла все-таки робити описи далі якісь, і, але на все просто, не знаю, насправді не вистачає зараз часу, тому що дуже-дуже багато справ, і я вирішила, що буде в мене ось так. Тому, надіюсь, скоро я буду робити якийсь опис, і, звичайно, я про це тут теж буду говорити чи писати, але більшу увагу я хочу приділити, напевно, все-таки своєму інстаграму. Так, але тим не менше, зараз я покажу вам, що я назнімала протягом того часу, і повернусь до вас, покажу, що в мене зараз є на спицях і що я вже зв'язала.
Так, покажу я вам свої покупки. Найперше, це ось така пряжа. Ця бобінка, вона приїхала з України до мене. Її замовляла разом з тою пряжею, яку показувала ще в минулому відео, а там була пряжа мериносова для светру чоловікові. І ось цю бобінку я замовляла разом з тою пряжею, але вона приїхала пізніше, тому що відправляли її з іншого складу, іншою посилкою. Ось така вона, така оранжева. Це назва цієї пряжі, якщо я зараз правильно прочитаю, Філіталі. Філіталі, якось так. Lab Wild Brushed. Це сімдесят чотири відсотки альпаки Superfine, тринадцять меринос і тринадцять П А. Тут дев'ятсот п'ятдесят метрів у ста грамах, тут в мене є двісті п'ятдесят грамів. Ось такого вона яскравого оранжевого кольору. Хочу я з неї зв'язати щось таке типу павутинки для своєї дочки. Ось вона така пухнастенька, тут видно більше, але на дотик вона не є дуже м'якою. Той меринос набагато м'якший, а ця не знаю. Ну, подивлюсь, я зв'яжу з нею якийсь зразок і буду бачити, що, в принципі, з нею робити і що в'язати. Тому так, ось така бобінка у мене є. Так, і покажу вам покупки вже такі більш е, місцеві. Тут я замовляла. Е, коли ми переїжджали з Португалії сюди в Канаду, я багато спиць з собою не взяла. В основному нероз'ємні спиці, я відправила їх в Україну. Взяла деякі нероз'ємні і взяла роз'ємні. Вони в мене від е, Knit Pro, і тросиків у мене для них мало. Тому я почала шукати тут, тому що хочу, наприклад, почати в'язати чоловікові светр і плюс ще якийсь плечовий виріб собі або Каті, і мені треба якісь довгі тросики, щоб були, а в мене їх немає. І тому я почала тут шукати тросики Knit Pro, але немає. Вже в процесі пошуку я вияснила, що Knit Pro в Америці, в тому числі в Канаді, іде під е, назвою Knitter's Pride. І тому я пошукала. І на Амазоні я знайшла такий набір з шести тросиків за досить хорошою ціною. Я замовила. Переживала я, щоб мені підійшла, до речі, оцей а, стик тут, щоб підійшов цей тросик до спиць, і, в принципі, все підійшло, все чудово. Я цьому дуже рада. Тут в мене є тросики на сорок сантиметрів, на шістдесят, на вісімдесят, на сто, сто двадцять і сто п'ятдесят.
Розмір тросиків не я обирала, так воно було в наборі, і я так купила. Тому так, і я, до речі, бо я, в принципі, шукала Mindful тросики, але я їх тут чомусь не знайшла. Була на Амазоні декілька штук, але вони були дуже дорогі, тому я їх не взяла. Але в процесі пошуку, до речі, я натрапила на такі спиці, от як це Knitters Pride Dreams. Мені здається, що такої лінійки в Європі не було, як Knit Pro Dreams. Можливо, я помиляюсь, але я не бачила. Вони такі дерев'яні і а, дерев'яні, так, якщо я не помиляюся, таких вони різний розмір, різного кольору, але дуже красиві і, не знаю, цікавенько. Тому так, з тросиками ось це все. І ще в мене є одна така невеличка покупочка у Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Я бачила, як вона відкривала такий подаруночок, який подарувала десь там на зустрічі. І е, казала, що давно вже це хотіла, що це дуже зручно, і я собі замовила також. Це ось такий тросик. Я ніколи ним не користувалась. В принципі, навіть не думала, що він мені потрібен, але послухавши Світлану, я зрозуміла, що він мені точно треба. І я вирішила собі також замовити. А, вона, до речі, потім теж купляла ще якісь тросики, і в неї були, чи є там з жахливим запахом. У мене також. Запах тут просто ужасний, але я надіюсь, з часом він просто зникне, десь пропаде. А, я замовила ось такий тросик, такий кабель, не знаю, трубочку. А, тут в мене є п'ять метрів. Я не знала, до речі, який розмір брати, але взяла такий, що тут діаметр три міліметри і діаметр отвору півтора міліметра, і, в принципі, він чудово підійшов. Він прекрасно там налазить на спицю, дуже добре тримається, тому тепер я теж таким буду користуватися. І думаю, що це, до речі, дуже і дуже зручно. Ось так. Є ось такий у мене тепер кабель. Запах, ба, ужас. Так, і на цьому, в принципі, все з таких покупок. Є хіба ще одна. І це така собі книга, і я вам зараз її покажу. Так, заходимо ми інколи в такий магазин, він називається Value Village, це типу як секонд-хенд. Там є і одяг якісь, меблі, картини. Я вже казала, що я за картинами там дивлюся, і ще за книгами я, щоб купити якісь книги, щоб трохи почитати, покращувати свою англійську. І дотепер ще там не купила ні одної книги, крім ось цієї. Я натрапила на ось таку книжку. Тут сімсот п'ятдесят різних візерунків. Це, звичайно, не японські візерунки, <laughs> але е, за цю книжку я заплатила сім канадських доларів. Це дуже-дуже-дуже мало як для книги. І м, ось така. І трошки вам зараз покажу, що тут є. Вона, до речі, в дуже хорошому стані.
На початку тут є ось такі загальні речі, як набирати навіть петлі, як пров'язувати різні петлі. І далі починаються візерунки. Є тут умовні позначення, скорочення. І далі в ось такому форматі просто йдуть різні візерунки від найпростіших і до якихось складніших. Ось так. До речі, дуже цікаво, тому що є дуже багато таких візеруночків, які можна десь використати, які просто так собі в інтернеті, в принципі, можеш і не пошукати. Ось так, вона тут така досить вона товстенька книжка. Буду так потрошки вам показувати. Є тут різні і коси, ось такі різні візерунки. Досить цікаво, можна собі спершу пошукати в книжці, а потім вже шукати <laughs> на Pinterest. А, але ось так це виглядає. Різні коси. Так, якісь ось такі різні візеруночки. Типу це все ніби зі схрещеними петлями. Тобто, тобто з перехрещуванням петель, отак правильно сказати. Далі йдуть е, ось такі вже з, як це, ажурні, ажурні візеруночки з якимись тут вже дирочками, щось таке. Тут е, багато де є всякі різні ще такі, як а, підказки, як краще в'язати, як краще робити. Ось так. Не могла я мимо пройти, була там ще, до речі, така, а, така схожа книга, але тільки по в'язанню гачком. Тобто вона в такому ж форматі, тільки по в'язанню гачком, там е, більше було якихось там квадратів, щось таке, мотивів. Але м, так як я гачком не в'яжу, тому я вирішила, що вона мені не потрібна. А отут же далі пішло жакард. А, дуже мені, до речі, не подобаються оці готові такі жакарди візерунки. Вони насправді виглядають тут так е, страшненько і криво. Мені здалося, що для книги вже можна було щось поакуратніше. Але взагалі самі візеруночки, оці маленькі, досить непогані. Тут є вже далі і більші. Ось такі, їх можна, в принципі, десь використати. Отакі от цікаві. Ось цей мені дуже подобається. Цей цікавенький. Тому непогана книга. Ось цей класний, теж десь для верху шкарпеток, мені здається, дуже цікаво. Ось такі також гарні вже на більшу кількість кольорів. Тому, ну, тут якісь чоловічки. Ось так. Ага, і далі ще йде ось кромка. Як це, ну, типу низ, напевно, так? Виробу, як робити ось такий різний.
Ось такі різні якісь варіанти. Тому ось таку книжку я собі прикупила. Думаю, вона зайвою не буде. А, буду, напевно, дивитись якісь там візерунки, може мені щось буде потрібно і щось мені попадеться. Тому так. Ну що ж, показала вам я, що я вже назнімала. І а, я не знаю, я показала вам вже пряжу, яка мені прийшла з України, це інша бобінка оранжева. А от пряжа, яку я замовляла на сайті Філаті, ще до мене не дійшла. І я насправді не знаю, де вона. Відстежити посилку я можу лише до двадцять третього серпня, воно було там оновлення і все. І на цьому все, поки що нічого немає. А, я перепрошую за сторонній шум, якщо ви його чуєте, тому що у нас якийсь дуже сильний шум в під'їзді. А, так, і що я казала? Ага, на рахунок Філаті, і дійшла до мене ще ця пряжа, не знаю, скільки вона часу має йти, і нормально це чи ні. Напевно, сьогодні я напишу а, на цей сайт, на їхню пошту, щоб запитати, можливо, вони якось відстежують або не знаю що. Ну, менше з тим, подивлюся, що вони мені це скажуть, тому що я, в принципі, думала, що вона дійде швидше, а вже пройшов майже місяць і посилки ще немає. Так, ну що ж, давайте я покажу вам, що в мене є з готового зв'язаного. І це в мене моя ось ця футболка, мій топ. Я не знаю, як правильно це назвати. Вийшов він укорочений, наскільки вистачило пряжі, але носити його можна, там, наприклад, з високою посадкою джинсів. Ось так. Ось так він виглядає. В принципі, не знаю, наскільки добре видно. А, пряжа після прання, вона стає така більш а, як забита, напевно, така плотніша, ніж до прання. До прання вона така досить рихла. Весь він зв'язаний лицевою гладдю. Люблю я лицеву гладь, <laughs> тому немає нічого проти неї. Ізюминка цього, напевно, топу – це плечі і горловина. Я в'язала зовсім іншим способом. А розраховувала я його сама. Сказати, що я його придумала, ні. Десь я у когось побачила модель теж якогось чи светру, чи, чи це було щось з коротким рукавом, здається, в Озетта майстриня, така я не знаю, чи я правильно вимовляю її ім'я.
В неї був такий виріб, де в неї ось ця от лінія, як у мене отут, тільки була дуже нижча на плечах. І я собі подумала, що таке цікавий якийсь варіант зв'язати, якось так зробити цей виріб, і тому я вирішила, що теж буду так робити. Ось як це виглядає на плечах. Тобто тут у нас йде плече і далі йде горловина. А я собі розрахувала, як мені, яке мені зробити збавляння, прибавляння по спинці, попереду. І мені, до речі, дуже подобається цей варіант. Дуже легкий, без ніяких укорочених рядів, без ніяких там заморочувань, без, не знаю, ще чого. Досить просто в'яжеться, дуже легко, і мені подобається, як це виглядає. Ну, вже якесь щось інтересніше, якесь, не знаю, по-іншому. А, тому так, покажу ще раз. Ось так воно виглядає по спинці, і ось так воно виглядає попереду. А, не знаю, хто як робить е, розрахунки, я завжди все розраховую собі у якихось відсоткових співвідношеннях. А, тому я маю свої записи, і якщо е, вам цікаво, як я в'язала цю горловину, як я це все розраховувала, то напишіть мені коментар, і я обов'язково зніму тоді е, таке окреме відео, невелике, де я просто розкажу, як я це порахувала, як я це все зв'язала. Ось так воно виглядає, отак воно виглядає отут з виворітної сторони. А, ну, ось так. Взагалі все, все зв'язано лицевою гладдю. Ось тут в мене просто така двойна горловина на рукавах і понизу я в'язала звичайною резинкою один на один і закривала звичайним способом, не голкою, а просто коли одна петля пров'язується і накидається на іншу. Ось так. <clears throat> А, в принципі, це все. В'язала я з пряжі, а, зараз я вам скажу, якої я вже говорила, це Mondial Eco Denim, сто відсотків перероблена бавовна, номер кольору сімсот шістдесят один. Не знаю, чи воно щось вам потрібно, тому що, в принципі, не дуже багато є цієї пряжі. А, так, тут п'ятдесят грам, сто п'ятдесят п'ять метрів, і в'язала я її на спицях номер три з половиною. Починала в'язати я ще в Португалії, тому процес був дуже-дуже довгий. Вив'язувала я до кінця, майже от старалась, знову залишився ось у мене такий шматочок пряжі. І все. А, тому ось так, мені подобається, до речі, ця пряжа. Напевно, не знаю, чи встигну я ще поносити це, тому що о, нас стало досить так прохолодно. В день десь дев'ятнадцять градусів. В принципі, ще в дев'ятнадцять можна вдягати, але мені здається, для мене зараз цих дев'ятнадцять градусів це досить холодно. Зранку в нас чотирнадцять-п'ятнадцять, це як в Португалії зима.
Тому а, трошки нам ще холодно в такій погоді, але я думаю, ми звикнемо. Тому так, ну, наступного року точно поношу. Ось так виглядає моя готова робота. Так, зараз я вам покажу те, що в'яжу я зараз. А перше — це шкарпетки, на які я все-таки думала знімати цей майстер-клас відео, але передумала. Ось так вона виглядає. Оця одна шкарпеточка, вона готова з такими сердечками. І ось так виглядає інша. На ось такому етапі я просто прив'язала ось цей момент з сердечками і почала робити прибавки для клину. Не пам'ятаю, чи казала я, в'яжу на спицях два двадцять п'ять з ось такої пряжі. Одна оця сіренька пряжа – це Made in White Uni від Lana Grossa, номер тринадцять п'ятдесят вісім, а оця інша – це пряжа Regia від Schachenmayr і серія конфеті номер нуль один сто двадцять. Ось так. Надію, що якось швиденько їх дов'яжу. Нема багато роботи в цих шкарпетках. Так, це одна, один мій процес. А інший мій процес – це чоловічий светр, який я почала в'язати з бобінної пряжі, яку я замовляла. Cashful, не Cashful, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як вона називається. Ну, я вам вже її показувала. Це в мене було п'ять бобінок, які я ось так і тримаю ось в такому ящику, і просто їх розмотую і в'яжу. Тому е, отак в'яжу я знову ж таки лицевою гладдю на спицях номер чотири. Це чоловічий светр, нагадаю ще раз, і я не перезняла його так, щоб воно розправилося, але тут, в принципі, довга, довга, довгий тросик. Так, зараз покажу вам, на якому я етапі в'яжу я його регланом. Ось так. Думаю, так, непогано я вже зв'язала. Ось мій реглан, і а, я вже відділила рукави, набрала петлі для підрізів і вже в'яжу на тіло ось так. Як бачите, я перезняла петлі вже на ось цей тросик, який я замовила. І скажу так, в принципі, е, ніби він поміщається, все нормально, але не дуже зручно було перезнімати, можливо, це ще залежить від пряжі, тому що так як тут не скручених п'ять ниточок, і вони так трошки зачіпались за цей тросик, тому важко було перезняти, але, в принципі, перезняла і все нормально. Так, а в'яжу я як? Звичайно, в мене реглан. А, так, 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 зараз. Де тут в мене перед зад, ось так. Регланна лінія з двох петель, просто, ну, нічого особливого тут немає. Горловину я набрала на додаткову нитку, зараз от перезняла петлі на тросик. Чому? Тому що я хочу е, зв'язати горловину. Взагалі, я б хотіла зв'язати його з капюшоном, але я не знаю, наскільки мені вистачить пряжі, як воно вийде. І якщо мені не вистачить пряжі, наприклад, на капюшон, я зв'яжу з такою трошки вищою горловиною, знаєте, я не знаю, щоб тут був ще такий шнурочок всередині. Ну, менше з тим, коли зв'яжу, я покажу. А, тому я не починала від <clears throat> цієї горловини, тому що я не знаю, наскільки, наскільки мені там вистачить пряжі і як я буду е, в'язати. Тому так, в принципі, непогані просування. Щодо пряжі, вона мені подобається, вона м'яка, мені зручно з нею в'язати, вона так гарно лягає в полотно і мені подобається цей колір. В принципі, і робота, до речі, просувається досить в мене швидко. Я думала, що буде значно довше, але ні, нормально. Тому е, буду продовжувати в'язати цей светр. Ось так. <clears throat> І є в мене ще один початий процес. Це процес в спільному проєкті «Чудо в смужку», який організували Марина з каналу «Калейдоскоп в'язання» та Наташа з каналу «Натка в'яже». І я побачила відео спершу Наталі про те, що вона організувала цей проєкт, і вирішила, що це хороший шанс почати виріб, який я собі задумала в'язати ще в Португалії. Ще після спільного проєкту «Бабус... Не бабусин квадрат», де я в'язала е, таку, не було, як топ-футболку Каті з бабусиними квадратами, в мене залишилось багато отаких от, ну як багато, відносно ось таких моточків Drops, Drops Сафран, здається. Та, от у мене тут написано. Так, Drops Сафран. Е, і я казала, що я собі зв'яжу щось таке полосате в поєднанні з різними кольорами. Я ще докупила ось такі моточки від Валерія Дірома. Ось таких три, все в мене падає. І а, буду в'язати такий якийсь полосатий собі джемпер, де я буду поєднувати різні візерунки, різні кольори, полосочки. І а, я от якраз сижу, дивлюся <laughs> якісь там відео а, і в'яжу цей чоловічий светр і думаю, так, вже все, для, для якогось різноманіття треба почати в'язати ось цей джемпер, щоб, щоб там якісь були, ну, щось цікавіше, якісь там візерунки, якісь поєднання кольорів. І тут якраз починаю дивитись відео Наташі, де вона каже, що вони організували такий проект, і я думаю, що це доля. Я взагалі не з тих людей, які дуже активні в всіх цих проектах, в групах, я майже нічого не пишу. Не знаю, ну, ну так я, не до того я, напевно. Але все одно в якійсь компанії в'язати цікавіше, дівчата в'яжуть дуже багато красивих виробів, завжди є дуже багато якихось ідей, і це надихає, надихає на те, щоб продовжувати це в'язати. І тому я почала його в'язати. На даному етапі виглядає це от лише ось так.
А, ось так, ось так. Тому а, тут в мене, до речі, спиці номер три з половиною, резинку я в'язала на три. І оце почала у візерунок в'язати на три з половиною. Робота буде, я думаю, просуватись, тому що вона цікава. Мені здається, коли, коли в'яжеш щось якимись там переходами, полосками, воно якось швидше просувається, тому що ти якось, не знаю, мені здається, це просто цікавіше. Так, і ще що я хотіла сказати, що посилання, звичайно, на дівчат я залишу а, під відео. Я, до речі, не знаю, чи можна ще вступити в цей спільний проект. А може, можна, здається, до першого жовтня. Ось так. В'язати ми будемо скільки? Два місяці, якщо не помиляюся. Тому, тому так. Буде в мене ось такий, ось такий полосатий а, джемпер. Я надіюсь, що в мене все вийде, мені не прийдеться розпускати. Бо, тому що один раз я вже розпускала, я зв'язала резинку на трійках і далі почала в'язати візерунок на три. І взагалі спиці ніби й підходили би, але ну, на три це вже, це вже занадто тонкі спиці, тому <laughs> було би довго. Тому ось так. Це знову ж таки бавовна. Я не дуже люблю в'язати з бавовни, але так як вона в мене є, треба її вив'язати. І взагалі треба вив'язати ту пряжу, яка в мене є, тому що а, і, і потім купляти щось нове, не хочу не складувати цієї пряжі багато. Тому так, і, і, і от кажу, що треба вив'язати, а далі сижу і думаю, що в мене ще є от пряжа такого світлого синього кольору, якогось голубого, така як ось цей попередній топ рожевий я в'язала. І думаю, ну вже ж цього року я точно знаю, в'язати не буду, тому що ну для чого в'язати щось таке, коли тут буде зима холодна і, в принципі, я це не одягну. Тому, а, напевно, цей процес буде вже на весну, але поки що цей, то я обов'язково дов'яжу. А, так що, в принципі, все. Більше в мене немає нічого на спицях. Я думаю, для мене три розпочаті проекти, це процеси, це і так вже а, занадто багато. Я не люблю, коли в мене всього дуже багато, тому що воно якось мене тривожить, <laughs> що мені треба там в'язати, а, чи там воно стоїть недов'язане, а я потім вже до того не дуже так, ну, перегораю, напевно. І тому так. І що ж, на цьому, в принципі, в мене все по моїх процесах, по моїх роботах. Сказала все, що хотіла сказати, <laughs> наговорила багато. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, всім па-па!